Слава Україні! сто вісімдесят тисяч гривень вкрали шахраї у жителів Кам'янеччини. Де Те Пе за участі велосипедиста на Хмельниччині. Агент Росії готував показове вбивство. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. Ратифікація Римського статуту. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який, зокрема, уточнює термінологію, криміналізує геноцид та злочини проти людяності, а також передбачає довічне ув'язнення за злочини агресії. Нагадаємо, закон про ратифікацію Римського статуту Україна підписала двадцять четвертого серпня цього року. Це обов'язкова умова для євроінтеграції. Закон визначає чотири основні міжнародні злочини – геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин агресії і надає право Ем Ка Ес розслідувати ці злочини, скоєні на території держав-членів або їхніми громадянами. Готував убивство голови громадського формування в Одесі. Спецслужби затримали агента Еф Ес Бе Росії. Російська спецслужба хотіла здійснити показову ліквідацію діяча, котрий публічно підтримував мобілізацію. Після успішного виконання вбивства вони планували замовити вбивства інших активістів із публічною проукраїнською позицією. Завданням агента був пошук кілера, який міг здійснити замовне вбивство за вісімдесят тисяч доларів С Ш А. Служба безпеки України вивела на нього потенційного виконавця убивства. Підставний кілер діяв під контролем правоохоронців. Придбав пістолет з набоями, виконав ніби завдання і відзняв ніби убите тіло жертви на камеру телефону. Так злочинця і затримали на гарячому, коли він збирався передати докази замовного вбивства куратору з Росії. Третій дизель-генератор доставили на Хмельницьку атомну електростанцію. На ХАЕС триває комплектування техніки та устаткування для майбутнього будівництва третього енергоблоку. Днями туди доставили третій дизель-генератор. Він стане частиною резервної системи живлення. За інформацією ХАЕС, це обладнання відіграє критичну роль для безпеки енергоблоку в разі аварійних ситуацій, оскільки кожен із дизель-генераторів здатний автоматично постачати електроенергію на важливі системи станції. Саме такі дизель-генератори допомагають Запорізькій атомній електростанції уникати важкої аварії, коли станція втрачає зв'язок з усіма повітряними лініями та енергосистемою України. Про це інформують атомники. Третя за добу Де Те Пе, в якій постраждав велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько сімнадцятої сорок на автодорозі поблизу села Перемишль Шепетівського району. п'ятдесятип'ятирічний житель Улашанівської сільської громади на автомобілі «Шевроле Авео» наїхав на тридцятишестирічного жителя села Жуків, який рухався на велосипеді по проїжджій частині дороги.
Травмованого велосипедиста доставили до Славутської міської лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Минулої доби інтернет-шахраї ошукали жителів Кам'янеччини на загальну суму близько сто вісімдесят тисяч гривень. Так, п'ятдесятичотирирічний кам'янчанин знайшов у соцмережах пропозицію легкого заробітку. Чоловік перейшов за посиланням, де потрібно було вказати код та цифри на звороті картки, нібито для зарахування в подальшому заробітної плати. Після чого з його рахунку зникло понад сорок тисяч гривень. Понад сто двадцять чотири тисячі гривень втратила шістдесятирічна жителька Кам'янця-Подільського, яка вказала банківські дані при оформленні безпечної покупки. Жінка хотіла придбати дитячі речі, натомість шахраї поцупили з її кредитки усі кошти. На аналогічну аферу потрапила і тридцятивосьмирічна жителька села Довжок. Жінка також хотіла придбати дитячі речі в інтернеті. Використовуючи фішингове посилання, шахраї поцупили у неї понад тринадцять тисяч гривень. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини вище вказаних шахрайств та просять громадян бути уважними при переході за невідомими адресами в інтернеті. Не довіряйте незнайомцям у інтернеті та бережіть свої кошти. Дякуємо Збройним силам України за захист та можливість жити і працювати. Вам дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усього дня, долучайтесь до наших соціальних мереж. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.